Про ту клоунаду, яку влаштували, очевидно, і на Банковій, і в Верховній Раді, про висування Трампа, потім неголосування за Трампа, потім один депутат висуває, потім знімає, тому що втратив довіру. Премія вже вирішена, а президент України е, говорить, практично шантажує президента Сполучених Штатів, який нам дуже потрібен з огляду і на його характер, і на роль Сполучених Штатів у нашій війні, практично шантажує, що ось тоді ми висунемо, коли вони нам дадуть томагавки чи не дадуть. Це е, така політична і дипломатична дитячість, така у стилі якоїсь підворотні, яка, в принципі, може зіграти від'ємну роль е, в наших стосунках. Інша справа, як е, хитро, е, підступно, але в політиці немає нічого е, такого відверто, е, москалі розігрують одразу подвійну карту. Е, вони, мовляв, що ось Трампу не дали, але він, в принципі, заслужував, але Анкоридж згорів. Тобто вони одразу стелять дві доріжечки, дві стежечки протопчуть на два випадки, як працювати з Трампом. І зразу ж був результат. Трамп одразу ж у своєму дописі написав і навіть навів посилання, дав на, на слова Путіна, що Трампу, мовляв, незаслужено не дали. І це хитра гра під лабузництво. Багато країн і багато розумних політичних лідерів розкусили нюанси, давно розкусили нюанси психотипу Дональда Трампа і в це грають. На жаль, український політикум досі, досі грає в якогось моську і роздуває щіки якраз тоді, коли не потрібно, коли потрібно зіграти хитріше і розумніше з точки зору політичної кон'юнктури.